Бачила я яскравий спалах, потім оці уламки і вибух, звичайно. Чоловік побачив, що у сусідів пожежа, сказав, що треба викликати ДСНС. Дитина в цей момент спала, ми спали всі в одній кроваті. У нас пошкоджений дах, всі вікна пошкоджені, ну, територія присадибні будівлі. Ну і всередині в нас вибиті вікна, двері, стеля, стіни. Донька не злякалась, тому що в цей момент вона спала, прокинулась вже в момент, коли рятувальники зайшли до нас, там вже гасили пожежу, була пожежа сильна. Я її вже взяла з кроваті, і тоді рятувальники були в шоці, ну, як вони були здивовані в шоці, вони були здивовані, що дитина досі, досі спить. Вони думали, що з нею щось трапилось, тому вона не ворушиться. Негідники і мерзотники – це слова, які навіть не можна до них застосувати. Інших цензурних слів я не знаю, та й нецензурні, на жаль, вже не підходять. Я не знаю, яким дивом врятувалися ми, яким дивом врятувалися сусіди, як так трапилося, що ми вижили.